Друзі, всім привіт! Це таропрогноз для водоліїв на жовтень 2022 року. Так, водолії. Перша декада буде <laughs> нестримана, хочеться сказати, весела. Вас очікують певні зустрічі з друзями, якесь дуже приємне спілкування. Ви будете багато часу проводити у суспільстві, будете щось святкувати, можливо, якісь зустрічі просто посиденьки. Навколо вас буде постійно знаходитись певні люди. Хтось може кудись поїхати в якесь місце, де вам буде дуже добре. Загалом, ви також можете святкувати певні свої досягнення, на які ви попрацювали завчасно, заздалегідь. Тобто ви можете святкувати реалізацію якогось проєкту або якесь досягнення ваше особисте, що станеться таке, що ви отримаєте результат своєї праці, своєї діяльності, і вам, безумовно, захочеться з кимось цим поділитися. Поділитися радістю, хорошими звістками, новинами. Можливо, не знаю, можливо, вам просто захочеться проводити час з людьми, з якими вам приємно, з якими вам цікаво. Ви можете запросити когось до себе в гості, або хтось вас запросить на якесь свято, там, де буде якесь коло дуже цікавих вам і близьких за світоглядом людей. І що цікавого в цій історії, та? <laughs> Чому вона нам тут показалася? Справа тут у тому, що у якихось із цих зустрічах, у цих розмовах ви віднайдете для себе якусь певну істину. Якщо ви, приміром, намагалися себе здурити певний час, та, і не зважати на щось, або закривалися від чогось, оборонялися від якоїсь інформації, від якогось усвідомлення. Або ж ви, приміром, багато своєї уваги приділяли заробіткам, облаштуванню свого там будинку або свого особистого комфорту. То начебто зараз і у вас відбувається переоцінка цінностей, і ви більш схиляєтесь до внутрішнього всесвіту, до свого внутрішнього всесвіту. Можливо, у цій історії Значну роль відіграє ваше минуле. Приміром, якщо у вас були якісь певні установки в минулому, які більш стосувалися матеріальних цінностей, то ви зрозумієте, що насправді це все не так вже і важливо, а найбільше важливо у житті – це відчуття. Адже це залишається з нами назавжди, не дивлячись на те, чи йде за вікном війна, чи за вікном пандемія. Те, що ми відчуваємо, насправді цінне, а не те, що за яку ціну у нас шпалери на стінах в квартирі, приміром. Тобто у вас відбувається така дуже сильна і імпульсивна переоцінка цінностей. Навіть можливо, що це відбудеться через повний крах вашого світосприйняття. Але <clears throat> це може бути важко, як ми дивимося по наступних картах. Але чим швидше ви зрозумієте, що, дивіться, в мене на дні вже вдруге випадає сімка мечів, і вона говорить, що тут має місце певний обман. Тобто це ви можете самі себе обманювати, або ви дізнаєтеся якусь істинну інформацію, істинну правду, яка вам відкриє очі на життя. І тоді ви зрозумієте, що все, так як було раніше, вже не буде ніколи, все, я йду в нове життя, в мене нові цінності, в мене нові вподобання і так далі. Ну, тобто, це перелам. І після нього він відбувається тому, що ваші цінності, ваші прерогативи, вони вже не працюють, вони вже відмерли, і вам необхідно зруйнувати певні стереотипи, які склалися у вашій голові, для того, щоб на цьому місці збудувати щось нове. Для того, щоб ви на цьому місці змогли виростити з своєї особистості більш духовну особистість, нематеріальну. Адже у нас зараз <clears throat> у всьому світі змінюються цінності. Люди починають розуміти, що духовність понад усе, не матеріальні блага, не кошти, не будинки, не яхти, не знаю, не шмотки. Духовність – ось що головне.
У другій декаді жовтня завершується певний етап вашого життя. Він може бути доволі болісним, він може бути таким значущим для вас. Але, ну, ось, на жаль, так працює Всесвіт, що ми розуміємо якісь основні речі лише через біль, і через біль в нас що змінюється всередині, щось у нас ламає, у нас всередині щось ламається. Але ламається те, що нестабільне. Ось мені моя подруга розповіла недавно, що у місце, де ми жили всі разом, почали повертатися люди в Україну. І вона говорить, що дуже багато сімей розпалося. Я не кажу, що це стосується вас, це історія для прикладу. Розпалося дуже багато сімей. Я розумію, що не розпалися сім'ї, в яких все було гаразд. Розпалися ті сім'ї, в яких був вже розхитаний фундамент. Тобто війна зняла всі маски, вона оголила всі проблеми, які були до. Та? Але людям властиво прикривати очі на якісь недоліки, на якісь проблеми, завуальовувати, мати ілюзії, мати рожеві окуляри. Також, ну, таке враження, що у вас ці рожеві окуляри знімаються. Так, ну, це болісно, але, ну, вже гірше не буде. Тобто ви маєте розуміти, що болючіше, ніж у цей період, вже не буде. І це треба якось пережити, треба піднятися, підвестися і прямувати далі. <clears throat> Ой, тим паче у вас доволі буде багато сил внутрішніх. Дуже багато активності, дуже багато ресурсів і енергії. І не давайте своїм підсвідомим страхам взяти над вами гору. Тому що коли ви берете своє життя у свої руки, коли ви розумієте, звідки ось походження страхів, комплексів, це може бути щось з дитинства, якась історія з минулого може до вас повернутися несподівано, аби ви її пропрацювали. Якщо ви розумієте, що повторюється якась історія, яка вже відбулася у вас колись у минулому, то необхідно прийняти кардинально інакше рішення, аніж ви прийняли тоді, коли ця ситуація відбувалася вперше. У вас дуже багато енергії, дуже багато сил, дуже багато ресурсів буде. Ви будете дуже активними. Ви будете готовими розпочинати нове життя, і причому ви будете знати, яким чином вам його треба починати. Ви будете розуміти, що вам потрібно скласти план дій, і вам треба звертатися ось саме до вашого внутрішнього відчуття. Запитайте себе, що зробить мене щасливим, і зробіть себе щасливими самі. Не чекайте, доки якась людина зробить вас щасливими. Робіть це самостійно, це у ваших руках. І найперше, найголовніше, з чим треба поборотися, це страхами і з <clears throat> побоюваннями, перепрошую, що у вас щось може не вийти, у вас все вийде. Наприкінці місяця ви можете відчувати певний такий застій, певний тупік, може навкруги вас складуться певні обставини, у яких ви будете відчувати себе заблокованими, не у змозі щось вдіяти, щось зробити. Але знову ж таки, наголошую на тому, що зараз період такий, що вам необхідно попрацювати зі своїми внутрішніми страхами. Начебто таке враження, що ви самі себе огородили від прийняття рішень, від власного життя. Ви закрили очі. Ну, тут може відбуватися певні відкати, да, коли я сильний, я сміливий, <laughs> як там цей мемчик. Я навіть не знаю, що таке. Я навіть не знаю, що таке матьорин, чи щось таке. Ну, там якісь такі слова. Ну, тобто, працюйте зі своїми страхами, зі своїми комплексами, зі своєю невпевненістю в собі. Бо це десь дуже на підсвідомому глибокому рівні, і вам треба докопатися, догребтися, долізти до того, а звідки ростуть ноги, де коріння цього всього і що з цим робити. Зрештою. Вам просто необхідно відрізати від себе всі страхи, всі побоювання. Якщо необхідно назбирати якоїсь інформації, назбирайте. І, до речі, якщо мова йде вже про стосунки, і ви підозрюєте, приміром, ваших партнерів у якійсь неправдивості по відношенню до вас, то збирайте інформацію, прислухайтеся до свого внутрішнього голосу, до своєї інтуїції, придивляйтеся до людини, як вона поводиться. Ви можете стати, ну, головним у ваших відносинах і лідером. Ви можете взяти на себе відповідальність, аби у прийнятті певного рішення. І Ви можете, бачите, тут дівчина, вона стоїть в оточенні мечів. І в неї на очах пов'язка, в неї зв'язані руки. Але ці мечі – це наші думки, це той паркан, який ми самостійно собі набудували навколо нас. І у ваших руках прийняти рішення і відрізати щось. Або, метафорично висловлюючись, розв'язати собі руки цим мечем. Тобто, якщо ви берете на себе відповідальність і відрізаєте з свого життя те, що вам вже не потрібно, ви вивільняєтесь з цієї позиції, ви стаєте вільними людьми. Добре, поради для водоліїв на жовтень 2022 року. Духовність. Про що ми і говорили? Духовність і найвищі цінності. Ви маєте керуватися, не знаю, я не скажу заповідями, я не скажу релігією, бо у кожного вона своя. Ви маєте, перш за все, собі сформувати ваші духовні цінності, те, що вам допомагає, те, що вам підтримує вашу віру внутрішню. Це має стати таким апологетом, вашим маяком у подальшому житті. Тобто, і окрім того, ви можете у своєму оточенні знайти людину або мати собі людину, яка може вам допомогти стати на якийсь вірний шлях, на вірні рейки, які вам будуть у допомогу. Такі справи для вас. Я бажаю вам всього найкращого і чудового жовтня. Всім пока.